Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. А в нас в роботі був прекрасний автомобіль. Це Dodge Challenger, машинка 2016 року, машинка в темному кольорі. Давайте покажу з самого початку, що ми з нею робили. Значить, ми в першу чергу очистили підкапотний простір, максимально все тут гарненько очистили, використовували спеціальні діелектрики та парогенератор з різними торнадорами, після чого ми це все гарненько законсервували. Після того, як підкапотка була почищена, ми зробили детейлінг очистку повністю всього лакофарбового покриття, тобто спеціальними глинами та автоскрабами відчистили його від бітуму та тормозної стружечки від інших забруднень, відчистили до ідеального стану повністю колісні диски, колісні арочки, спеціальною пастою відчистили вікна від нальоту, включно з панорамкою, зробили детейлінг очистку всього інтер'єру. Максимально тут все очистили. З допомогою парогенератора відпарили повністю всю шкіру з перфорацією, нанесли спеціальні захисні покриття, які не додають глянцевого ефекту. Дивіться, як гарненько все матове в автомобілі. Повністю все максимально у нас відчищено з пройомчиками. Пройоми у нас, до речі, відполіровані та нанесені так само захисні покриття. Вся шкіра, повітроводи, повністю кожна кишенька, віконні пройоми, повністю дверні пройоми, кожна кишенька, кожна кнопочка, все максимально, як на новесенькому автомобілі. Після чого ми робили повне полірування автомобіля, тобто відновлювали лакофарбове покриття максимально до ідеального стану. Як бачите, немає жодного пошкодження. З автомобілем вже працювали десь інші якісь поліровщики, псевдодетейлери, які підфарбовували сколи на даному автомобілі. Автомобіль на перший погляд виглядає чорним, насправді це темно-темно-сірий автомобіль. Він на сонечко, коли виїжджає, віддає сірим відливом. І всі сколи, всі пошкодження були зафарбовані чорною якоюсь синьою фарбою. Коли машина виїжджала на сонце, це дуже сильно кидалось в очі, плюс дуже погано було відполіровано. Було багато голограм по цьому автомобілю. Це базовий колір, який досить важкий в тому, щоб його вивести максимально в ідеальний стан. Але ми, як бачите, зробили максимальну лялечку, тобто автомобіль без жодного пошкодження, ні одної подряпинки, жодного сколу, ніде взагалі нічого немає. Машина ідеально новенька. 2016 рік, нагадаю, в базовому кольорі. І після того, як машинка вже була вся відновлена, ми нанесли двохшарове нанопокриття на кузов, це нанокераміка двохшарова. Перший шар нам додає ось такої глибини кольору, твердості, тобто захищає від наших звіромийок. Машинка буде набагато менше царапатись, менше пошкоджуватись неякісною хімією. І верхній шар нам додає крутого блиску та супергідрофобного ефекту, тобто машина буде мати самоочисні властивості, дуже легко буде вимиватись, менше набагато царапатись і набагато більше блистіти, ніж всі інші такі самі автомобілі. Вся оптика, як бачите, так само відполірована між кожною буковкою. Спойлер ми так само знімали, виполіровували і багажник знизу, зверху. Так само і вихлопні насадочки у нас, як на новому автомобілі. Катафоти відновлені, повністю всі пластики знизу, по дискам. Повністю весь автомобіль В стані, близькому до нового. Ось так гарненько виглядає весь салон. І ось такі пройомчики. Отже, якщо вас цікавить, щоб ми так само подбали про ваш автомобіль, привозьте його до нас на безкоштовну консультацію, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.